Ти вже знаєш, що вектор – це напрямлений відрізок. А чи знаєш ти, що їх використовують у будівництві? Наприклад, щоб визначати навантаження на балки, троси чи інші елементи будівель. А ще за допомогою векторів можна розв'язувати геометричні задачі. Детальніше про це дивися далі у відео. Багатьом властивостям геометричних фігур відповідають певні векторні рівності. Вони лежать в основі векторного методу розв'язування геометричних задач. Він полягає в тому, щоб за допомогою цих рівностей і правил виконання дій з векторами знаходити задані величини в геометричних фігурах. Розгляньмо це на прикладі такого трикутника А Б С з медіаною А М. Припустімо, нам потрібно знайти медіану А М. Як тут застосувати векторний метод? Для цього насамперед вводимо вектори А С і А Б. Паралельно цим векторам проводимо додаткові сторони та продовжуємо медіану А М. Отримали паралелограм А Б К С. Уважно поглянь на його діагональ А К. Вона виходить із спільного початку векторів А С та А Б, тобто є сумою цих векторів, згідно із правилом паралелограма. Про це правило в нас є окреме відео, переглянь його, якщо потрібно. Ти вже знаєш, що діагоналі паралелограма діляться точкою перетину навпіл. А тому, якщо весь вектор А К дорівнює сумі векторів А С і А Б, то його половина, вектор А М, дорівнює півсумі цих векторів. Тобто ми розклали вектор А М за векторами А С та А Б. І це можна зробити з будь-яким вектором, розкласти за двома неколінеарними векторами. Таку впорядковану пару неколінеарних векторів називають базисом площини. Тож у заданому трикутнику А Б С ми ввели базис – вектори А С та А Б. І за цим базисом вивели твердження, що справджується для шуканої медіани А М. Підсумуймо. Щоб розв'язати геометричну задачу за допомогою векторного методу, виконай такі кроки. Сформулюй задачу мовою векторів. Уведи базис і допоміжні вектори. Склади векторну рівність. Перетвори векторну рівність. Для цього скористайся векторними рівностями та правилами дій над векторами. І насамкінець переклади отриманий результат мовою геометрії.
Гайда тренуватися. Розглянь зображений на екрані трикутник А Б С. Довжина сторони А Б шість сантиметрів, Б С чотири сантиметри. Величина кута А Б С шістдесят градусів. Потрібно знайти довжину медіани Б К. Для цього вводимо базис вектори Б А, Б С і вектор Б К. І тоді для вектора Б К, що є медіаною трикутника, справджується таке твердження. Вектор Б К дорівнює півсумі векторів Б А та Б С. За таким твердженням знаходимо скалярний квадрат вектора Б К, тобто підносимо до квадрата ліву і праву частини рівності. Далі використовуємо формулу квадрата суми. Маємо скалярний добуток векторів Б А і Б С. Розписуємо його як добуток модулів цих векторів і косинуса кута між ними. Підставляємо відомі числові значення. Згідно із таблицею стандартних значень тригонометричних функцій, косинус кута шістдесят градусів дорівнює одній другій. Виконуємо обчислення і маємо скалярний квадрат вектора Б К дев'ятнадцять. Звідси знаходимо довжину медіани Б К, корінь із дев'ятнадцяти. А тепер зупини відео та за допомогою векторного методу самостійно доведи, що середня лінія трапеції дорівнює півсумі її основ. Нехай М Н – середня лінія трапеції А Б С Д. Трапецію розміщуємо в системі координат так, щоб точка А збігалася із початком координат, а сторона А Д лежала на осі О Х. І тоді координати точки А нуль, нуль, точки Б А, Б, точки С С, Б, точки Д Д, нуль. Точка М – це середина відрізка А Б, а тому її координати можемо знайти за такими формулами. І маємо координати точки М. А поділити на два, Б поділити на два. Точка Н є серединою відрізка С Д. Аналогічно знаходимо її координати. І результат С плюс Д поділити на два, Б поділити на два. Вводимо вектори А Д, Б С та М Н. Тоді координати вектора А Д Д нуль, вектора Б С С мінус А нуль, вектора М Н С плюс Д мінус А поділити на два нуль.
Знаходимо координати півсуми векторів А Д і Б С. Отримали С плюс Д мінус А поділити на два – нуль. Тобто координати вектора М Н та півсуми векторів А Д і Б С однакові, що й потрібно було довести. І насамкінець тримай таке завдання на доведення. Доведи, що сума квадратів діагоналей паралелограма дорівнює сумі квадратів його сторін. Нехай маємо паралелограм А Б С Д. Насамперед вводимо вектори А Б, А Д, А С і Д Б. Потрібно довести, що сума квадратів діагоналей паралелограма дорівнює сумі квадратів його сторін. Це можна записати як таку векторну рівність. Розкладаємо вектор А С за базисом. І маємо, що вектор А С дорівнює сумі векторів А Б і А Д. Аналогічно розкладаємо вектор Д Б за базисом. Вектор Д Б дорівнює різниці векторів А Б і А Д. Далі знаходимо скалярний квадрат вектора А С, що дорівнює скалярний квадрат вектора А Б додати подвоєний скалярний добуток векторів А Б і А Д, додати скалярний квадрат вектора А Д. Далі знаходимо скалярний квадрат вектора Д Б, що дорівнює скалярний квадрат вектора А Б відняти подвоєний скалярний добуток векторів А Б і А Д, додати скалярний квадрат вектора А Д. Додаємо почленно рівності, що містять скалярні квадрати шуканих векторів, і результат – сума скалярних квадратів векторів А С і Д Б дорівнює сумі два А Б квадрат і два А Д квадрат. Оскільки скалярний квадрат вектора дорівнює квадрату його довжини, то А С квадрат плюс Д Б квадрат дорівнює сумі два А Б квадрат і два А Д квадрат, що й потрібно було довести. Запам'ятай, щоб розв'язати геометричну задачу за допомогою векторного методу, виконай такі кроки. Сформулюй задачу мовою векторів, перетвори векторну рівність, переклади отриманий результат мовою геометрії. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку і підписуйся на канал. І з нами цікаво!